Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Сьогодні до нас в продажу залітає дуже гарна пропозиція. Це у нас SKODA KODIAQ дві тисячі двадцятого року, комплектації Laurin Klement, два літра дизель, на автоматичній коробочці передач D S G D Q п'ятсот, на повному приводі з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Автівочка тільки що приїхала з професійного детейлінгу, без Д Т П, без підфарбувань, повна історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. В дуже гарному збереженому стані, можна сказати, на максимальній комплектації. Диски R дев'ятнадцять. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень, все в ідеалі. Замінені тормозні диски та колодочки. Автомобіль повністю обслужений. У нас сама максимальна оптика з вирізанням переключання ближнього дальнього, омивачі фар, автопарковочка триста шістдесят. Ми бачимо камери триста шістдесят, дістрон, камера асистентів в вітровому склі. Асистенти в нас всі присутні. Сфокусую він-код для хейтерів. Панорамний дах, вхід без ключа. По салончику у нас все в ідеалі, без пошкоджень, пластик в ідеальному стані. Все як ви любите, друзі. Так, поїхали. У нас асистент сліпих зон, атмосферні підсвіточки салону, преміальна музика CANTON, зеркала гріються, складаються, парасольки в наявності, шкіряне мультикермо в ідеальному стані з підігрівом, лед приборочка, сто шістдесят сім тисяч пробігу, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща, шкіра напа, преміум пам'ять сидінь водія та пасажира, підлокітничок все в ідеальному стані, самий максимальний моніторчик з CarPlay з Android Auto, вентиляції сидінь, підігріви сидінь, Webasto, D S G мод підвісочка, оффроуд, бездротова зарядочка. У нас тут все в бронеплівочці, монітор також затягнули в матову плівку. Пластик все в ідеалі. Бардачок з охолодженням, три ключа, пульт до Webasto, панорамний дах, сидіння все в ідеальному стані, без зауважень.
Ззаді у нас також все порядочок, шторки на задніх дверях, підігріви задніх сидінь, задня кліма, зарядочки, все в наявності. Гляньте, який стан шкіри, все в ідеалі. Задня оптика ел і ді, задній партроник, електропривід багажнику. По пластику у нас все ідеально. Так, у нас електрофоркоп, повнорозмірна запасочка, сабвуфер, домкрати, все в наявності. Дуже крутезна комплектація. Автомобіль знаходиться у нас на майданчику. Кого зацікавило дане авто, приїжджайте на тест-драйв, на смачну каву. Готові до любих перевірочок. Зараз пробіжимося приборчиком по лакофарбовому покритті. Заглянемо в підкапотний простір. Моторчик працює дуже гарно. Демпфера не чути, антифріз у нас на місці. Оптика у нас вісімнадцяте нуль друге двадцяте. Так, вісімнадцяте нуль друге двадцяте. Крила не знімались. Капот також не крутився. Лобове скло замінене у двадцять четвертому році. Без сколів. Нове скло, це теж великий бонус. Не посічене. Так, поїхали. Капот сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, дверочка сто п'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, сто десять, сто сімнадцять, дев'яносто чотири, сто п'ятнадцять, сто сім, Так. Дах сто сім, сто двадцять два. Заднє праве крило. Пройомчик все чітко. Ще я сфокусую він-код. Сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрикою, з масажами. Дуже гарний стан, друзі. Так, кого цікава дана пропозиція, приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного вечора. Всім пока.